ЧАРОДІЙ І МИША. Бенгальська народна казка. Був собі колись на світі чародій, великий і мудрий. Люди розказували, що все, чого тільки він забажає, сповнювалось. Якось сидів чародій над морем і снував свої думки. Коли це раптом просто до ніг йому впала мишка. Підвів він голову і побачив, що над ним кружляє орел. І зрозумів чародій, що мишка випала у хижака з пазурів. Зворушений, він вирішив, що це віщий знак, воля небес. Вони хотіли, щоб чародій урятував мишку і виростив. Загорнув він мишку в зелений листок, приніс додому і віддав своїй жінці, щоб вона ту нещасну тваринку доглянула. Чародій проказав заклинання, щоб мишка обернулась у дівчинку, і так воно і сталося. Дівчинка росла, підростала і була чародієві та його жінці за рідну дочку. А як стала вона на виданні, чародієва жінка нагадала чоловікові, що пора вже дівчині заміж виходити. Покликав чародій дочку та й каже: «Дитино моя, ти вже доросла. Час тобі власну сім'ю заводити. Скажи мені, кого ти хочеш мати своїм обранцем, і я віддам тебе за нього»,
Добре, тату.
відповіла дівчина.
Коли вже ви даєте мені самій вибирати собі чоловіка, то я піду за сина того, хто у світі наймогутніший.
Чародій подумав, що дочка хоче побратися з сином сонця, бо наймогутнішим у світі всі вважали небесне світило. Тож він звернувся до нього і розповів про доччине бажання. А сонце йому на те і каже:
Ох, ні. Не таке я могутнє, як ви собі там на землі гадаєте. Бачиш он ту хмару? Вона могутніша, ніж я. Як заступить мене, то я тужусь, тужусь, а з місця її однаково не зрушу. Наймогутніша у світі вона, хмара.
Звернувся тоді чародій до хмари і розповів про свій клопіт їй. А хмара і відповідає.
Не того ти шукаєш, чоловіче. Не така вже я й могутня. Вітер од мене дужчий. Бува, зберуся я попливти в один бік і послати людям дощу, а вітер як налетить і вже погнав мене зовсім в інший бік. Перед ним я безсила. Іди краще до нього. Це його син має взяти твою дочку заміж.
Звернувся чародій до вітру, але той відказав, що не може нічого вдіяти перед височенною горою. Вона, мовляв, раз у раз перепинає йому шлях, і він мусить віяти зовсім не туди, куди хоче. Чародій аж розгубився. Поки він ходив від сонця до хмари, від хмари до вітру, од вітру до гори, дочка була з ним. От стали вони нарешті перед горою. Чародій і їй розповів про доччине бажання побратися з сином того, хто в світі наймогутніший. Усміхнулася височенна гора та й мовить.
Чоловіче добрий, мені дуже хотілося б, щоб мій син мав таку розумну та вродливу дружину, як твоя дочка. І все ж я мушу сказати тобі ось що. Я безвладна перед мишею. Вона може мене геть поточити, може вирити в мені цілу печеру і спокійнісінько жити там, а я нічого їй не удію. Ось покличу я тобі зараз мишу, побалакай з нею.
Так сказала гора, так і зробила. Вийшла з гори миша, і чародій запропонував їй віддати свою дочку за її сина. А миша і відповідає.
Все це добре, але ж миші з людьми не одружуються. Я залюбки оженю свого сина з твоєю гарною дочкою, якщо ти обернеш її в мишу.
Нічого було робити чародієві, та й дочка його стала благати.
Татусю, любий, оберни мене в мишку. Я хочу вийти за мишачого сина і до віку жити з ним у мирі і злагоді.
Так чародій і зробив. Обернув дочку знов у мишу, і юна миша Чапара щасливо пішла жити до печери вгорі.